Доброго дня! Сьогодні вісімнадцяте квітня, місто Тернопіль, і почав дружно квітувати сорт персика Роял Саммер. Формовано струнким веретеном, підщепа алича. Гарно пережив морози, те похолодання, що було тиждень тому по всій Україні, витримав мінус п'ять. І тепер дружно, гарно квітує, дає нам надію на врожай. Був оброблений два рази. Мав дві обробки, перше мідь вмісним і друге по рожевому бутону хорусом плюс діфо.